І так, йохбайшніцин, танкісти, всім привіт, всіх з добрим ранком. Дивіться, сьогодні хотів би я поекспериментувати, записати такий огляд в live режимі. Особо нічого не вирізає і не вставляє бой, який вже був мною зіграний. То, що катав я Льову, 4800 в мене максимальний бій, ну вийшов, ну такий собі танк уже не прям актуальний, важко на ньому налупити більше, але довів я меточку до 94-97 і попробую зразу в режимі записі зіграти ластовий бій і оглянемо цей танк, поговоримо про нього, чи вартий він уваги. В 2025 році вообще до покупки. Багато в кого завалялось золото на аккаунті, хтось уже це золото успішно конвертував повністю в свободний досвід. У мене ще 15к лишилось. І Льову я купив. Цей танк для мене легенда, цей танк для мене олдовий, того що раніше на ньому в далекому якомусь там 2017-2018 році я його купив собі, я на ньому кайфував. Реально, там режими, КБшечки, проти ІСів третіх, ну вообще фармилось на ура, на ББ нормально рвав, фармив кожен бій по 200к. Ну коротше, танк легендарний фармер. І він є завжди в продажі в ігровому магазині. І в чому фішка тепер, що ви ще можете його приодіти в гламурний стиль, тому що є у нас 3D стилі в продажі. І продається десь тут стиль на Льову. Якраз таки. Напевно, де він? Ну, коротше, десь тут він був, подивитись. І танк у нас реально на вигляд дуже благородний, витончений, прекрасний і граціозний. Отож, пацани, по обладнанню все просто, катаємо без стабілізатора, катаємо з досилачем, з Т3 живучістю, того, що ламаю часто двіжок, треба це чуть-чуть компенсувати. І з турбіною, щоб чуть-чуть швидше нашу важку тушу пересувати по полю бою. От, пацани. І танк у нас уже доволі устарівший по факту. 2000 ДПМ вже існують уже преміум танки, такі випускають, що просто, ну, Альфа 640, бляха, що там, Гром вообще лупить по 800. І тут у нас Льова з Альфою 320, ДПМом 2000. Це вже у нас такий вже старічок, в ігрі дуже давно, всі про нього чуть-чуть забули вже, нікому він не цікавий. У кого з ветеранів лишився в ангарі, той ще катає десь подекуди, деколи на ньому.
Але я вам скажу, що мати його в ангарі не помішало би, того що, відкатавши там скільки боїв? 77, я нафармив 16 тисяч кредитів. Ну, чистими, напевно, десь 10-12 точно. Жаль, що тут не можна подивитись, бо в мене статистика по всім танкам. І дуже у нас підходить танк для підняття проценту перемог. Бачите, у мене 51. Насправді я не знаю, чого так. Напевно, то, що я катаю в період X5. То, що зараз X5 всі збивають. Хоча, от дивіться, пацан. От, мене по середушці чуть-чуть більше. Але бачите, в нього 65 вінка, у мене 50. Ну, я не знаю, що так. Ну, коротше, давайте попробуємо запуститись. Доб'ю якраз мітку, поговоримо по бою, що він як себе показує. <clears throat> От, закидує нас на карту Редшир в режим штурм з поганого респауна. Краще закинуло би на ліву сторону, поїхав би сюди від УВНів, від башти. Плюс тут можна їхати по червоній лінії, призупинятись, стріляти по цим танкам, які також їздять, ну, тут зверху, біля дуба займають позиції. Коротше, з того респауна, куди покраще грається на важких танках. Але закидує нас на правий респ, багато джесорів танків. Думаю, не проблема буде тут надамажити, якщо все складеться добре. Ну і темп для 95% у нас 2418. Вообще, сумарка дуже така проста, максимально, я думаю, любий зелений гравець зможе навіть взяти три мітки на цьому апараті. Срідуха у нас залита вже сумарно. Ну, бо танк старий, танк доволі популярний. Так, зараз попробую по лісу дати тичку. Чудово залітає. Пушка у нас точна, пушка у нас пробивна. Ну, буває часто, що падають снаряди в землю, але можна з цим миритись. Погано, що у них туди танки заїхали. Зараз буде чаріотір вилазити. Навряд чи я попав. Зараз по джесору дав би 100%. Не поняв. Взагалі не поняв, як я не попав. Дивіться, що робить них Нергал. Дуже агресивно вже починає грати. Вони вже тут всі агресивно починають виходити. От, пацани такі. Ну, у нас позиції хороші, ми їх приймаємо вообще на easy. Пробуємо в лючок закинути.
Так, Чаріотір ще там виніс. Пробую чуть агресивніше. Лючок не получиться тут дати. Але вони, напевно, вже жаліють, що вони так жорстко нас намагались пушити. Ну, можу я тут <clears throat> зверху зараз вилізти. Зібрати якусь інфу чуть-чуть. Головне не підставитись під вафлю, бо у них ще вафля є в сетапі, яка не світилась ні разу. Чуть-чуть зараз буде ризикований такий момент, але якось би вийти тут більш безпечніше, я думаю. От Торо ще тут засвічується. От, даю я Торо. Чаріотіра підловити можна. Не попадаю. Ну, катаємо ми без стаба. Того такі отички подекуди тяжко видавати. Раніше, коли в грі не було закалок, не було турбін, Льова катався з вентиляцією, стабілізатором і досилом. По стрільбі це куди комфортніше, але в нинішніх реаліях нам більш потрібніша мобільність і хелспойнти. По факту. Ну, метку ми вже взяли, бачите, вже 95 перебив. Граємо до кінця тут. Пробую ще щось накидати. Ать. Добренько, добренько. Торо вже, напевно, підгорів тут. Збиваю я йому закалку. І передумав пацан. Хотів щось W нажимав, але передумав, я так бачу. Добиваю мікрофоша 8 левела. Вже 3000 настріляли, зараз мав би добре нафармити за цей бій. 4600 сумарки. Ой-ой-ой, це був поганий шот. Так, що навіть танканув один раз Торо. Вафлі получив. Навряд чи він захоче ще раз вийти у мене. Тому я дам скорпу в наглую. <clears throat> Ну і 5600 сумарки є у нас. Такий от бій вийшов. Ще може вафлю спробую підловити якось.
Попробую заблайндити пацана. Зараз він засвітиться. <clears throat> Зараз Т-69 його засвітить. Ой-ой-ой, фугас не залітає, 200 урона всього лиш. Ну, такий от вийшов бій. 4200 демеджа, майже 2000 асіста, 6000 суми. Доволі таки непоганий бій получився у нас. І зараз покажу, як фармить Льовушка. Резервів особистих включено не було, але кланові плюхи, напевно, горіли. Отож, забираємо три мітки. Зафармлюємо добрячу таку пачку срібла. Ну, хоча тут бонус був за бойові завдання та події. Ну, мінусуйте 90 тисяч від цього. І от стільки ви будете фармити під ялинкою просто з клановими виплатами. У кого є резерви, то взагалі, ну, коефіцієнт фарма на льові реально крутий. Ну, срідуха вийшла така собі. З 2700, 500 асіст. Скільки сумарки? 3200 сумарки, 78 боїв, мітки взяті. Вінрейт дуже такий сумний, сумний, середній натанкований. Майже 1000. Ну, щось все-таки танчить. Але дивіться, ну, пацани, я вам скажу, оце заміна Льови по всім параметрам, реально. Е75 ТС по всім параметрам кращий. Того я рекомендував би от. Може, у когось є Е75, він уже їм надоїв, комусь хочеться такого більш хардкорного геймінга. Хто любить німецькі танки важкі, тому зайде на ура. Ну і по поводу полівухи у нас всюдихідне шасі, тут нічого для стрільби не трогав. І звукоізоляція проти гравців на артилерії. Отож, пацани, такий от вийшов у нас, так скажем, бля, рубрика така нова. Ну, коротше, може зайде, може не зайде. Випустив я, попробував так. І все. Все, подякував всім за перегляд. Давайте, зустрінемось, пацани.